Але багато маленьких, і в Харківській області їх більше 30 штук ще позалишалося. І нам важливо всю цю нечисть прибрати одним рішенням. А тепер іще один сюжет, який ми пропонуємо. Ми пропонуємо комунякам нашим, для яких це величезна цінність, аукціон на цей пам'ятник. І з тим, щоб вони гроші виторгувані за аукціон за цього ідола до харківського міського розкраденого бандитами бюджету віддали. І наскільки я розумію, ми зараз за це піднімемо руки. Хто за те, щоб продати комунякам цей пам'ятник, якщо він їм потрібний? Хто проти? Утрималися? Немає. Отже, зараз оголошується аукціон. Пропозицій ми чекаємо від Симоненка, від усіх інших комуняк місцевих і загальнонаціональних, чи в Верховній Раді. А основна пропозиція повинна звучати тут, на Харківському майдані Свободи. Тепер, у вівторок після постанови Верховної Ради в той же день пам'ятник буде демонтований. В який він спосіб буде демонтований? На шматочки, на сувеніри харків'янам чи комуністам у їхній погріб? Оце питання комуністів зараз. І хай вони вирішують, ми даємо їм 2 дні. Тепер, щодо... Якщо їм він не потрібен, вівторок він піде на шматочки і харків'яни розберуть. Тепер.
Вова, беги!
Тепер пояснюю один, друзі, один естетичний момент. Один естетичний момент. Один естетичний момент. Я сподіваюся, що до сьогоднішнього дня у Харківській області ще немає людей, які померли, загинули під час цієї нашої мирної харківської революції. Цей пам'ятник – найбільший у світі пам'ятник Леніну. Його демонтаж повинен проводитися не вночі, а при стеченні народу величезного вівторок, як свято, як свято демократії, як свято перемоги над тоталітаризмом. Перед камерами, друзі, перед камерами усього світу, і щоб, не дай Бог, якийсь поганий шматок цього ідола не зачепив жодної дитини, яка бачитиме весь цей процес. І тому, друзі, я розумію весь рівень наших емоцій, але до сьогоднішнього дня і зараз ми розуміємо, на нас дивиться весь світ. Тому що сьогодні доля України вирішується в Харкові. І тепер щодо подальшої долі України. Друзі, ми чекали більше, ми маємо смерті. Ми бачили тих людей, які не дожили до сьогоднішнього сонячного дня, які не дожили до цього вечора.
І ми розуміємо про те, що у нас величезна відповідальність. Відповідальність за тими людьми, які дожили і будуть жити, і будуть будувати цю Україну. А тому я пропоную, як і в попередньому нашому мітингу, вшанувати сьогодні, в день жалоби, пам'ять тих людей, які загинули за долю України хвилиною мовчання. Шапки геть! Слава героям!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
І тричі героям слава! Героям слава! Героям
Слава!
Пункт другий порядку денного на найближчий період. Отам є будівля, яка теж комусь видається дуже смачною. Звідти останній представник влади, яка втекла від свого власного народу і зараз втікає або ховається, мов щурі, кому ніколи втікати. Там їх немає. Все те, що залишилося, воно залишилося народним. І ми розуміємо, що на початку наступного тижня, коли не завтра, бо завтра ще неділя, коли не завтра, буде призначені люди, які займуть ці коридори, проведуть облік вкраденого і залишеного для народу і будуть здійснювати владу від імені всього українського народу. Я сподіваюся, що той процес, який почався в Києві, почався швидко, так само швидко дійде до Харкова, і вже завтра ми матимемо рішення, які обов'язково будуть погоджені з нашим Харківським майданом, з харківською громадою, яка виборює кращу долю України. Тому штурми адміністрацій, з яких повтікали, це не наша практика. Друзі, ми вже захопили цю адміністрацію.
Перемога!
І тепер те, що нам потрібно зробити. Ми кожен свій чин на Харківському майдані починали зі Словом Божим. І ми розуміємо про те, що воно і сьогодні разом з нами. Отець Віктор Маринчак.